Новообраний президент США Дональд Трамп вперше після перемоги на виборах подзвонив Путіну. Про це повідомило видання Washington Post. Ключовою темою їхньої телефонної розмови стала війна в Україні. Трамп закликав Путіна не ескалювати ситуацію та нагадав про значну військову присутність США у Європі. Разом з тим, речник Кремля Пєсков заперечив, що розмова між Путіним і Трампом взагалі відбулася, і назвав це чистою вигадкою. Тож, якою може бути політика нової адміністрації США, зокрема щодо Києва, про це поговоримо у сьогоднішньому випуску. А тим часом аналітики вивчають потенційних кандидатів у нову команду Трампа. Ключові посади в президентській адміністрації можуть обійняти, зокрема, найбагатша людина світу Ілон Маск та племінник екс-президента США Джона Кеннеді Роберт Кеннеді-молодший, відомий своєю прихильністю до теорії змов. Що відомо про потенційних кандидатів у команду Трампа та якою є їхня риторика щодо України? Про це також поговоримо сьогодні. Але починаємо з Трампа та його майбутньої команди. Перша та поки що єдина кандидатка, з якою Трамп офіційно визначився, це Сюзі Вайлз. Тепер вона керівниця апарату Білого дому. Це перша в історії США жінка на цій одній з найвпливовіших посад в Білому домі. 67-річна Вайлз з Трампом з 2016 року. Вона тричі керувала його виборчими кампаніями. В оточенні Трампа її описують як людину, що може контролювати його імпульси і настрої. І саме їй приписують успіх виборчої кампанії Трампа. Вайлз змогла зробити те, що вдалося небагатьом. Він прислухався саме до її порад, а не нехтував ними, пише Associated Press. Під час промови Трамп відзначив роль Сюзі у своїй перемозі.
Сьюзі любить залишатися начебто позаду, в тіні, але вона не позаду. Дозвольте мені сказати вам, крижана діва, ми називаємо її крижаною дівою.
Наступна ймовірна людина в команді Трампа – американський мільярдер Ілон Маск. Він, зокрема, має великий вплив на формування команди Трампа, пише CNN із посиланням на власні джерела. Маск відомий своїми скандальними висловами щодо України. Зокрема, він виступав за скорочення американської військової допомоги Києву і заявив, що бійці ЗСУ гинуть ні за що. Саме засновник Тесла і Твіттера, за даними джерел, майже щодня з минулого тижня регулярно проводив час із Трампом та його родиною на курорті в Палм-Біч, Флорида. 53-річний мільярдер висловив підтримку Трампу на початку цього року, хоча ще 2 роки тому він назвав Трампа застарим для кандидатури президента і порадив йому повісити капелюх на цвях і вийти за горизонт. Втім, тепер Маск один із палких прихильників Трампа, а самого Трампа джерела CNN описали як закоханого в Маска. Він назвав його особливим генієм, якого потрібно захищати.
His name is Elon Musk.
Його звати Ілон Маск. Він врятував свободу слова. Він створив стільки різних чудових речей. Де він? Підійди сюди, Ілоне.
Маск з літа активно підтримував кампанію Трампа, зокрема через дезінформацію. Також засновник Тесла з'являвся на мітингах і виділив 120 мільйонів доларів на політичне просування Трампа.
President Trump.
Президент Трамп повинен перемогти, щоб зберегти Конституцію.
Після перемоги Трампа Маск виклав у соцмережі X мем, на якому він перебуває в овальному кабінеті. Але Маску вже нібито запропонували очолити комісію з ефективності для скорочення витрат у федеральному уряді, пише CNN. Ймовірно, його можуть призначити в один із так званих комітетів блакитної стрічки. Вони готують рекомендації уряду США щодо спірних питань. І саме в такому випадку Маск зможе уникнути вимог, які висувають урядовцям щодо продажу власних активів. Проте Маск може переслідувати і власні цілі. Окрім зовнішнього впливу, розраховує на помноження своїх прибутків. Зокрема, економічна політика Трампа, повідомляє Таймс, може захистити Тесла від конкуренції з китайськими імпортерами. Окрім того, за даними The Guardian, інвестиції Маска в кампанію Трампа вже почали повертатися. Акції Тесла зросли майже на 15% на торгах на Уолл-стріт. Утім, попри усі ці переваги, Маск швидше за все в отриманні посади в Білому домі не зацікавлений, пише CNN.
Перше, щодо самого Маска, мені здається, це просто невигідно самому йому. Адже йому все ж таки легше перебувати біля керма якихось фінансових установ, зокрема його проєктів, його бізнесів, зокрема того ж Твіттеру, який він переназвав. Це йому легше в такий спосіб тримати якийсь зв'язок з громадянським суспільством і за потреби його скеровувати.
Що ж, чи отримає Маск посаду, ймовірно, стане відомо ближче до інавгурації у січні наступного року. Серед призначень в адміністрації Трампа, від яких залежатиме і військова допомога Україні, це посада очільника Пентагону. Серед потенційних кандидатів на неї у ЗМІ обговорювали, зокрема, Майка Помпео. Він колишній голова ЦРУ та держсекретар у першій адміністрації Трампа. Помпео неодноразово виступав за підтримку Ізраїлю та допомогу Україні. Перед виборами він навіть запропонував Трампу свій план закінчення війни для України – це різко збільшити допомогу Києву. А саме створити програму ленд-лізу на 500 мільярдів доларів на зброю Україні, зняти усі обмеження на використання цього озброєння і приєднати Україну до НАТО. Утім, як пізніше повідомив сам Трамп, запрошувати Помпео у нову команду він не планує. Після невдалого кандидатства у президенти в команді Трампа може опинитись 70-річний Роберт Кеннеді-молодший. Це племінник Джона Кеннеді, раніше юрист у сфері екології. І як раніше йому обіцяв сам Трамп, Кеннеді може очолити сектор охорони здоров'я. Але нагадаю, у середині 2000-х Кеннеді-молодший висловлювався проти вакцинації. Він є прихильником теорії змови про вигоду фармкомпанії і зв'язку вакцин з нібито дитячими хворобами.
А заснована ним благодійна організація Children's Health Defense під час пандемії COVID-19 розповсюджувала дезінформацію про вакцини. Офіційно обраним віце-президентом після перемоги Трампа став Джей Ді Венс. Його Wall Street Journal назвав великим критиком України. Він відкрито виступає проти допомоги Україні, і раніше Венс заявляв, що Україні доведеться поступитись Росії деякими територіями, щоб закінчити війну. Ще у 2016-му він називав Трампа ідіотом та порівнював із Гітлером, а пізніше змінив свою думку. Інавгурація новообраного президента США запланована на 20 січня 2025 року. До цього триватиме перехідний період, і за час нього Трамп і має вирішити, хто обійме ключові посади в новій адміністрації, і вже має сформувати свою команду. Ми ж будемо слідкувати далі за заявами Трампа і розповідатимемо про них у наступних випусках «Несеться».